День Героїв Небесної Сотні – це пам'ятний день в Україні, що відзначається двадцятого лютого на честь громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності заради свободи, демократії та європейського майбутнього України. Цей день встановлений указом Президента України у дві тисячі п'ятнадцятому році в пам'ять про трагічні події, що відбулися в Києві на Майдані Незалежності в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Саме двадцятого лютого було найбільше жертв серед активістів, які загинули від куль силовиків. Загалом до Небесної Сотні увійшли понад сто героїв, мирних протестувальників, яких вбили під час протистояння. Ці люди стали символом боротьби українців за гідність, справедливість і незалежність. Серед загиблих – студенти, робітники, вчителі, митці, підприємці, пенсіонери, військові. День Героїв Небесної Сотні – це нагадування всьому світові про те, що свобода і гідність коштують дорого. Але народ, який прагне волі, завжди буде боротися за неї. Українці пам'ятають і шанують своїх героїв, які стали символом незламності та боротьби за краще майбутнє. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях і надихають нові покоління на боротьбу за свободу та гідність.